Всім привіт, люди добрі. Сьогодні закриваємо ось такий салат. Баночка літрова. Я закриваю в літрові. Можете закривати в любі банки, в півлітрові, у півтори літрові. Раніше, коли ми тільки починали його закривати, у мене рецепт з 95-го року записаний ось у зошиті. Не з Ютуба, не звідки. Рецепт 95-го року ще. Коли ми раніше починали його закривати, ми починали закривати його в трьохлітрові банки, так, доцю?
З'їдали до каплі.
Потім у двохлітрові. Зараз закриваємо у літрові, тому що, ну, постаріли і менше стали їсти, я вам скажу. Смак офігенний. Нам дуже подобається. На літрову баночку я беру 3-4 зубочки часнику. У мене вже дольками ось так порізаний, я беру просто на око. 3-4 дольки зубочки часнику. Беріть на свій смак.
Ми це все діло робимо на вулиці.
Так само беремо і цибульку. Ось така цибулинка, наполовину перерізаю і нарізаю прямо в баночку. Теж до смаку. Любите, більше кришіть, не любите, менше кришіть. Все робите до смаку. Кидаю на літрову баночку один маленький лавровий листочок, він у мене більший, я перервала його. Два духмяні перці, одну гвоздичку і ось такий перець. Просто так у пальчики взяла, скільки влізло. Не багато, не мало. Ось так. Так, все покидали. Можна все це діло кидати шарами. Я не кидаю шарами, я кидаю тільки на дно. І беру помідори і накришую. Сюди підуть помідори. Як цілі кондиційні, як і не кондиція. Нарізаєте, обрізати, нарізаєте на кусочки, які вам подобаються.
Обрізать.
От у мене така половинка. Я на двоє переріжу. Ще ту половинку. Якось такий маленький помідорчик, можна і так кинути. Як наріжете. Чим спіліший помідор, тим мені більше подобається. Все це кришу я прямо в баночку. Можна додати ще сюди зелені, можна додати петрушку. Що ви полюбляєте? Я не кидаю нічого. Це все на смак кожної господині. Як поріжете, так і поїсте. Є спіліші, є твердіші. Ну, я ж кажу, мені із спіліших, якщо дуже такий гарний спілий, де ще як тоненька шкурочка, він простерилізується і буде.
Так. Постукали, втрамбували.
Без цього салату і сезон консервації не сезон.
Я скажу вам, цей салат у нас кожного року. Для нас він дуже гарний. Колись я цей салат узяла в своєї сестрички Ліди. Я ж кажу, це ще салат 90-х років. Ще не було ні інтернету, не було нічого.
Ні, в газетах рецепти ще не публікували.
От. І цей рецепт, він так і написаний. Помідори улюблений рецепт від тьоті Ліди. Покажи, доцю.
7 трьохлітрових банок навіть виходить.
Коли... Так, то дві норми я як робила.
То на дві норми. Угу.
Колись я робила салат цей у трьохлітрових банках, то я робила 6 літрів води, виходило на 7 трьохлітрових банок. То я записала, щоб мені просто не забудь. Ну я вже так не роблю. На трьохлітрові банки я не роблю. Можете робити помірні помідори, укладати у трьохлітрові банки, додавати все те саме, зелень, яку ви бажаєте, і оці всі спеції заливати цим же сиропом і стерилізувати. Ну, я тільки не знаю, скільки стерилізувати трьохлітрові банки, я ніколи не робила цілих помідорів, цілих, можна й цілі помідори.
А, цілих. Угу.
Тепер оце всю у баночку все поклали, все до вашого смаку. Можете класти посередині, можете класти ще й зверху, додавати так само часничок, цибульку, ну, горошок, перець, там це все на дно впало, його досить. А цибульку, часничок можете все додавати шарами. Я роблю ось так. І по рецепту ще рекомендується на кожну оцю баночку по 1-2 столові ложки олії. Ми раніше робили із олією, ну, нам не сподобалось якось, наче дуже жирно. О.
Масне дуже.
Ми робимо зараз без олії. Якщо є у вас бажання, додавайте просто от зараз додавайте.
На даному етапі.
Да, на даному етапі додаєте олію, а вже потім сироп наш розсол закипить, ми будемо заливати його, накривати цими ж самими кришечками і ставити стерилізувати літрову баночку на 15 хвилин, якщо спілі дуже помідори. Якщо твердіші у вас помідори, на 20 хвилин. І закатуємо. Ось так ми робимо.
А зимою за вуха не відтянеш.
І так баночка за баночкою. Я ж кажу, це на кожна господиня. Як я ось так нарізане в мене, укинула, так само й цибульку.
Наша мультиварка там.
Маленька кольцями Ось її розірвати. Більше на півкольцями кидайте. Це все до смаку кожної господині. Можна більше, менше.
Ви знаєте,
Тільки буде дуже смачно і все.
як я раніше дивлюсь на цибулю і згадую, як ти раніше весь час цибулю різала руками, не на досточці, а як, до руки.
До руки.
<laughs> Це для мене така.
Ось лавровий листочок, він у мене більшенький, він мені там не нужен, великий. Я перериваю на двоє. І все я роблю до руки. Де я ножик взяв? Ось, попечене сонце.
Попікся. Угу.
Отак баночка за баночкою. Я буду сьогодні робити 7 баночок. У мене в каструлю стає стерилізувати 7 баночок. О,
А якщо трьохлітрові, скільки влазить у тебе? 4?
4. Ну, в трьохлітрові ніхто вже не робить.
Угу.
А колись робили і трьохлітрові, бо нам її сьогодні відкрили, завтра доїли.
А це так на раз.
А це ми робимо, щоб не тягати по холодильнику, бо
На раз. Я так скажу, мама первим ділом, як відкривається баночка, зразу наливає сиропчик оцей, дуже смачний.
у стакан розсол виливаю. Да, я виливаю. Зразу в стакан розсол, а тоді накидаємо кому скільки треба цього салату. Ну, нам смачні.
І цибуля в ньому смачна.
Попробуйте, да. Попробуйте, я ж кажу, кладіть усього до свого смаку. Я показую, як кладу я, а ви кладіть, як ви хочете.
То Да, да.
Тут тільки буде дуже смачно. Все, оце з помідорчика погано вирізається. Тут підуть і некондиційні помідори, які є, репані, не репані, і цілі підуть, усякі підуть. Як кажуть, я на цьому салаті вже собаку з'їла.
Угу.
Це салат у нас на постійній основі.
Колись не було помідорів, не вродили. Не те, що не вродили, це, мабуть, погнили.
Погнили були.
Да давненько, вже більш 10 років назад. То спеціально на базарі купляли я.
Да.
Тоді ще помідори були, пам'ятаю, по 5, по 7 гривень за кілограм.
Було, ми два великих ящики купили, а все рівно зробили цей салат.
Угу.
Пробуйте. Сподобається, дякуйте, не сподобається, не лайте. Можна різати, я ж кажу, як маленький помідорчик, на два, як у вас у рот улізе. Смотря в кого які помідори. Я на те не дивлюся. Нам його все рівно їсти і жувати.
Розсол, як будете заливати розсол у баночки, не лийте, щоб було вщерть, бо буде стерилізуватися, буде підніматися. Так. На пальчик можна не доливати, бо тоді все оце добро буде в банках кипіти і буде витікати. Ось так.
Ще дві баночки.
Баночка ж не випарюється, ніхто не поставив. На 3 літри води додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7 столових ложок цукру. Я беру ось так. Набрала повну, струсила, і не горка, і не дно. 7 столових ложок цукру. Добавляємо сюди 3 столові ложки солі. Тоже так набрала, струсила, що залишилось. 3 столові ложки солі. Ставимо на огонь. Як закипить, додаємо 1 стакан 250 мл уксусу. Оце такий сироп. 3 літри води, 7 столових ложок цукру, 3 столові ложки солі. Уже в мене закипіло. І на цьому етапі додаємо 1 стакан оцту.
Поступово. Ого, реакція.
Зразу всього не додавайте, бо як дуже може вискочити. Було таке, що і вискакувало, як починала тільки вчитися ще у кінці 80-х консервацію всю робити, тільки-тільки починала, розпитувала людей, як що й до чого. Так було, що й вискакувало через каструлю. Ось так. Наш розсол готовий. Ми його відставляємо і хай жде він свого часу. І тепер гарячим сиропом, розсолом заливаємо баночки. Не доповна, бо буде воно там бурлить і буде витікати тоді через верх. А ще як ви додаєте олійку, то і олійка буде витікати. Це все воно додається.
Я упала, я її думаю, де вона є. Сиропу ще хватить на 5-6 баночок, а мов на всі мої 7. І ставляємо стерилізувати температуру води. У каструльці підбирайте по температурі своєї банки. Потрогали, яка температура банки, така температура води должна бути у каструлі. Не холодна і не кип'яток. Тому що банки такої теплої температури на дно в каструльку ставляєте. Ложите салфетку, рушничок, що у вас є, і ставляєте стерилізувати на 15-20 хвилин.
Смакота.
Перевертаємо на кришечку. Гаряче дуже. Ви не дивіться, що я беру голими руками.
Дуже гаряче.
Гаряче дуже. Вон тряпочки в доці в руках. Да, мені просто незручно. Перевертаємо на кришечку. А, гаряче. І укутуємо до повного остивання.
Вон стоїть варення з кабачків з лимоном учорашнє.
Сироп до цього салату робіть по моєму рецепту. Все остальне, приправи. Що вам подобається, кидайте в баночку. Цибуля і часник обов'язково. А остача, горошок духмяний, чорний у мене був суміш перців, гвоздика. Подобається вам, кидайте, не подобається, не кидайте. Так само зелень. Мені не подобається зелень, я не кидаю, але у рецепті рекомендують зелень. І петрушку можна кидати, і окропчик зелений можна кидати. Так само олію. Ми закривали зразу із олією. На літрову баночку столова ложка буде досить, бо дві то вже багато. Ну, це торік і сей год ми закриваємо без олії. Чомусь торік закривали без олії, сподобалось, і сей год закриваємо без олії. Так що робіть. Сподобалось, дякуйте. Кому не сподобалось, не лайте. Всім вам смачного. Залишайтесь живі і здорові.